Доброго дня!
Здравствуйте!
Вам куди?
Нам надо в ресторанчик на Льва Толстого.
Сідайте швиденько.
Страшенно замерзли.
Трошки змерзли.
Трошки, м'яко кажучи.
Несподівано впала температура, хто б міг подумати.
О, не те слово. У мене сьогодні день народження і...
Ух тишка!
Да!
Я вітаю!
Дякую.
Ну, поїхали тоді.
Опа!
Овоча!
О, <laughs> круто!
Це те, що називається «лучший твой подарочок», це участь у програмі «Таксі».
Супер!
Чули коли-небудь?
Коли-небудь чув, навіть дивилася з радістю.
Навіть дивилися. От чудово, бачите, як повезло.
Ви такий класний і харизматичний. Я думаю, колись я вас піймаю.
Ой! От уже взяла і спіймала ще й на день народження.
А можна вас джахнути шампанське?
В машині ні, в машині не можна. Вийдете і тоді жахаєте, що захочете. У нас машина здорового способу життя, антиалкогольна. Ви все знаєте, у тебе день народження, бачиш, вже все яскраво, все світиться. Поїхали. Перше легке запитання.
Якого кольору сонце на прапорі Японії?
Червоне!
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 А ти впевнена, що червоне? Може, воно не червоне, а помаранчеве?
Ні, воно червоне.
Ти знаєш 100%, ти впевнена, ти любиш Японію.
100%. Абсолютно. Дуже люблю, так.
Це правильна відповідь! Абсолютно правильна відповідь! Зароблені перші 50 гривень. Поїхали, друге легке запитання.
Що легкоатлети передають один одному в руки під час естафетних змагань?
Легкоатлети?
Паличку.
Паличку. Ти якось такий впевнений.
Десь таку.
Так ніби сам передав 28 паличок.
Сам передавав. <laughs> Не 28, але передавав.
Як мінімум. Не 20... Що, більше?
Ебонітовою?
Менше.
Менше, менше паличок.
Так.
Ну, що вам сказати? Дуже хотілося, щоб це була правильна відповідь, тому що ви ж розумієте, сьогодні день народження. Це правильна відповідь! Правильна відповідь і ще плюс 50 гривень. Ну, бачите, легко. Ну, легко. Ну, господи, у вас спеціалісти з усіх профілів. О, між іншим, Семен Семенович, господи, я ж нечемна людина. Як вас звуть? Катя. Катя?
Олександр.
Так.
Марія!
Катя, Олександр і Марія. Є! Я так дивлюсь, нам їхати тут дуже і дуже небагато, але за великим рахунком зараз пробінь. І в одну із них ми тільки що встали, і повернути нам нема куди. Тому є всі шанси дійти до важких запитань.
Ой-ой-ой.
Слухаємо наступне, поки що легке.
Угу.
Яку машину у народі називають копійкою?
ВАЗ-2101.
Якось я не очікував отримати цю відповідь із отого боку сидіння, да?
Тому що це Вік на ній їздить.
Я думав, що... Це правильна відповідь! ВАЗ-2101. Копійка! Стара добра копійка. Слухаємо наступне запитання.
Як звати Буратіно по батькові?
Карлович.
Карлович.
Да.
Це правильна відповідь! І ще одна правильна відповідь.
О, написано Поліну Буратино Карлович.
Чудово! Ну що, наступне легке. Поїхали.
Якого кольору нижнє світло у світлофора?
Зелене.
А чого всі такі непевні?
Невпевнено так.
У мене теж виникають запитання. А чого всі такі непевні? Давайте подумаємо. Давайте розберемось.
Це дуже легко якось.
Да, давайте подумаємо. Може, щось не так? Ні, все так, абсолютно вірно. Зелене, он де воно. Бачите, на горі. Молодці.